Чому ми втрачаємо свій вогонь і як повернути контакт із творчою частиною душі? Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді керує нашою реалізацією в житті. Про контакт із власними потребами, бажаннями і творчою частиною душі. От чому ми так часто відчуваємо, що хочемо чогось більшого, але не розуміємо, чого саме? Але фоново якась незадоволеність. Або чому наші ідеї залишаються на рівні мрій і не втілюються у життя? Про це зазвичай не говорять на бізнес-курсах чи тренінгах з ефективності, про те, що не виміряєш у цифрах, але без чого всі інші цифри перетворюються на нуль. Ми з вами поговоримо сьогодні про контакт із власною творчою душею, тією частиною, що тихо шепоче, чого насправді хоче наше життя. Чому взагалі варто про це говорити? От скільки разів ви чули поради «знайди себе», «іди за мрією», «роби те, що любиш». Звучить красиво, правда ж? Але що робити, коли ти навіть не знаєш, що любиш? Коли все життя як бігова доріжка, крок за кроком, без пауз, без питань, куди і навіщо, просто погнали. Чому ми губимо себе? І де ми втрачаємо себе? Відповідь болюча, але проста. Нас колись навчили не чути себе. Це про дитинство, де ми закривали вуха, а може і серце. Уявіть маленьку дитину. Вона тільки-но навчилася бігати босоніж по траві. Їй цікаво все. Вона біжить за метеликом, вона бере в руки жука, малює стіну олівцями. В її очах горить вогонь пізнання. А тепер згадайте, що часто чує ця дитина. Та ні, ти не втомився, не вигадуй. Ти ж хороший, ти не злися. Сиди тихо, не висовуйся, не заважай. Або ти все робиш неправильно, дай я тобі покажу, як треба. Та не радій так сильно, ну що ти так гомониш, ну це ж така дрібниця. Або не лінуйся, не можна просто лежати, або не можна просто сидіти і дивитися у вікно. З кожною такою фразою дитина часто ніби зменшує звук власного серця. Вона думає, якщо мої бажання не мають значення, може краще їх взагалі не мати і не чути? І так у нас з'являється внутрішній цензор, який із часом стає настільки гучним, що заглушує все інше.
Це як навігатор, який не працює. А наші бажання – це наш внутрішній джі пі ес. Вони показують, куди рухатись, де нам цікаво, що нас насправді наповнює. Але якщо з дитинства нам казали, твої бажання дурниці, цей джі пі ес зламується. І ми втрачаємо зв'язок із тим, що любимо. Ми живемо тоді не власним життям, а набором «треба». І іноді це виглядає дуже благопристойно. Хороша робота, кар'єра, стабільна зарплата, правильні рішення, але всередині така неприємна порожнеча. Бо рухатись по чужій карті – це завжди рухатись проти себе або від себе. Як працює цикл реалізації бажань? Будь-яке бажання, будь-який імпульс до дії проходить кілька етапів. Давайте подивимось, які. І тут важливо не плутати, це не лише про творчість у мистецтві, це про будь-яку реалізацію, про вашу кар'єру, про вибір свого шляху. Перше – це відчуття. Спершу з'являється тихий голос, от як імпульс «мені цікаво, я хочу». Друге – це усвідомлення. І ми називаємо це бажання словами, наприклад, що саме я хочу, чому мене це тягне, що мене там приваблює. Третє – це дія. Ми робимо перший крок, навіть маленький, але конкретний, до об'єкту свого бажання чи до інтересу. Четверте – це прийняття результату через отриманий досвід. Ми можемо зупинитись і сказати собі: о, я це зробив, я це спробував, я це відчула, я це пережила. Це тепер мій досвід. А далі відпочинок і ресурс. Ми наповнюємось, даємо собі паузу, святкуємо маленькі перемоги і, наприклад, шукаємо інший об'єкт інтересу чи бажання. І якщо цей цикл десь рветься, то енергія бажання згасає. І тоді ти не чуєш, чого хочеш, і стоїш на місці. Тоді ти боїшся діяти і тонеш у прокрастинації. Тоді ти не вмієш приймати результати, і навіть успіх здається порожнім. Хочу запропонувати вам метафору джерела. Уявіть собі маленьке джерело в горах. Воно тихо б'є з-під землі, і там чиста вода.
Оце ваш інтерес, це ваша внутрішня, така дуже аутентична, справжня енергія. А тепер уявіть, що це джерело багато років присипали камінням. Камінням треба, камінням не висовуйся, камінням та це все несерйозно, камінням та ні, в тебе неправильні бажання. І ця вода не зникла, але її не видно. І вона шукає вихід десь глибше, в темряві. І наше завдання прибрати ці камені і дати джерелу знову текти, бо воно вас буде живити. І чому творчість тут ключова? От наша творча частина – це та сама дитина всередині, якій усе цікаво. Це вона колись малювала сонце, навіть якщо вам казали, що воно не таке, і воно було не ідеальне. Це вона придумувала історії та дитина, навіть якщо вас просили сидіти тихо. Це вона хотіла пробувати нове, навіть якщо ви боялися зробити помилку, але їй було цікаво, і це цікаво було сильніше за страх. І щоб реалізувати себе професійно, соціально, творчо, потрібно повернути контакт із цією внутрішньою дитиною. Почати слухати, а що мені справді цікаво, а де я гублю себе від захвату, а де я розчиняюсь, а що дає мені відчуття живого потоку, ось тої живої води. Де цикл може рватись? Є кілька типових місць, де ми зупиняємось. Це може бути на рівні бажання, коли ми навіть не дозволяємо собі хотіти. От прислухайтесь, чи буває у вас так, що ви відмовляєтесь від своїх бажань заради когось чи заради чогось? Це може бути на рівні дії, коли ми боїмось зробити крок або раптом вийде погано, або неправильно, або не ідеально. Ну і ми тоді нічого не робимо. Це на рівні результату буває, коли ми знецінюємо свій досвід, і ми тоді не можемо його інтегрувати і відчути його красу, важливість, цінність. Ми можемо собі казати, та, це дрібниця, та що тут святкувати, та це випадково. Це може бути на рівні відпочинку, коли ми не дозволяємо собі зупинятись, наповнюватись ресурсом, і це також важлива частина для інтеграції досвіду. Що з цим робити? Є кілька простих, але дієвих кроків. Перше, це помічайте, де цикл рветься. Питайте себе, що я зараз відчуваю, чого хочу, Чи можу зробити перший крок? А друге. Визнавайте момент зупинки. От відчуйте, де, коли, у чому ви самі себе спиняєте. Навіть просто сказати собі: о, тут я зупинилась, я це бачу, тут я себе спиняю, я тепер це помічаю. Це вже дуже цінно. Третє. Давайте собі дозвіл рухатись далі. Навіть внутрішньо. От можете собі казати внутрішнім голосом: тепер можна. Я собі дозволяю, я продовжу. Четверте. Завершуйте навіть дрібниці. І це можуть бути маленькі ритуали, які можуть вам допомогти відчути, що якийсь цикл завершився. Ковток води, якась пауза на диханні, можливо, фраза або усмішка собі – це також завершення. П'яте. Приймайте результат. От кажіть собі: я це зробила, я це зробив, я отримала те, що хотіла, я спробувала. Це тепер частина мене. Є така хороша терапевтична практика з фразами для трансформації, яка допоможе вам відновити контакт із власними потребами, із власною частиною е, душі. Сядьте зручно, заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Ви можете цю практику робити стільки разів, скільки вам захочеться. Повертайтесь до неї так часто, як захочеться. І уявіть поруч із собою свою творчу частину. Якщо ви зараз вдома, наприклад, або у вас є під рукою якийсь комфортний, м'який об'єкт, візьміть його. Це може бути подушка або іграшка, або будь-що, що буде символізувати вашу творчу частину, вашу внутрішню дитину, яка колись мріяла, сміялась, хотіла пробувати все на світі, якій було цікаво, по-справжньому цікаво, яка мала свої бажання і свої інтереси. І подивіться подумки на цю частину і повторюйте повільно з паузами. Для відновлення контакту з нею скажіть їй: я бачу тебе, ти важлива для мене. Зробіть вдих і видих. Мені шкода, що я так довго не слухала тебе або не слухав. Тепер я хочу йти з тобою разом. Ти можеш показувати мені, що тобі дійсно цікаво, що ти любиш, що тобі в радість. Я буду слухати тебе, я дуже хочу тебе чути.
Якщо ви застрягаєте на етапі бажання, ви можете сказати тій частині: тобі дозволено хотіти. Ти маєш право на свої бажання. Можете покласти руку собі зараз на серце і на груди і сказати собі: мені дозволено хотіти. Я маю право хотіти те, що я хочу. Я маю право на свої бажання. Зробіть вдих і видих. Якщо вам важко діяти, скажіть тій частині: тобі дозволено робити перші кроки, навіть тоді, коли ти не знаєш кінцевого результату. Пробуй, експериментуй. Можете сказати собі: я дозволяю собі пробувати, я дозволяю собі творчі експерименти і пізнання. Якщо вам важко приймати результати, скажіть тій частині: давай ми будемо збирати свій досвід, визнавати свій досвід і збирати його силу і цінність, щоб це стало частиною нас. Можете знову покласти руку собі на серце і сказати: я визнаю свій досвід, я буду далі визнавати свій досвід, і я забираю всю його силу і цінність. Відтепер це все частина мене. А якщо вам важко відпочивати, скажіть собі: я дозволяю собі зупинятися, я дозволяю собі брати паузу, я дозволяю собі інтегрувати свій досвід і просто відпочивати. Відпочинок – це теж частина шляху. Дайте цим словам увійти глибоко, не поспішайте. Відчуйте, як у грудях з'являється трохи більше простору, а в тілі більше тепла і, можливо, навіть трохи більше життя, більше дозволу на життя. Коли ми повертаємо контакт із собою, ми повертаємо свій внутрішній навігатор. І ми починаємо жити тоді дійсно із нашого власного інтересу, а не з примусу, не з чиїхось треба. А це і є справжня реалізація, коли ти робиш те, що дійсно твоє, що тобі цікаво. І від цього народжується енергія для наступного кроку. Зупинимось тут? Добре?